Мені тепер буде легше коригувати запитання. Тому за винятком тих, хто вже брав, стаємо праворуч і стаємо ліворуч. Перше питання. Як звати дівчину, яка стоїть за трибунами під деревом? Так, до мене знає. Добре, добре є. Прошу. Якого кольору взуття у ведучого? Синього. Дітки, хто хоче брати участь? Праворуч, ліворуч, праворуч. Батут. Прошу. Ба ви теж тут. Можете заходити. Той, хто стоїть з свистком, говорить. На старт, увага! Стоїть з цим. Всі зможемо сьогодні участь. Ні, але я дітки, ми зробимо. Якщо ви будете десь в роздріб бігати, то мороз вже хтось не отримає. Гаразд, рухаємося далі. І так, що там? Коричневе. Коричневе було.
Чорне.